Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторюємо алфавіт. Сьогодні сонце світить для тих, у кого чудовий настрій, хто любить писати, хто любить фантазувати, хто старанно працює, хто дуже скоро стане другокласником. А ми пригадуємо сьогодні алфавіт. Пригадай, алфавіт – це порядок букв української мови. В ньому всі букви живуть, кожна на своєму місці. І стоять чітко одна за одною. Прочитай український алфавіт, пригадай його. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Пам'ятаєш, ми з тобою читали віршик про алфавіт? А, Б, В, тут мій рід увесь живе. Г, Г, Д, стежечка в село веде. Е, Є, Ж, все мені тут не чуже. З, И, І, тут найкраще на землі. Й, Й, К, луки, ниви і ріка. Л, М, Н і блакитне небо ген. О, П, Р, барви прапора і герб. С, Т, У я візьму собі на ум. Ф, Х, Ц, Україна, край, райце. Ч, Ш, Щ, барвінкова синь в очах. М'який знак Ю, Я, батьківщина це моя. Який чудовий віршик. Якщо ти ще досі не встиг вивчити чи не встигла вивчити алфавіт, цей віршик у букварі допоможе тобі це зробити. Ну, а ми з тобою пригадаємо, скільки букв у алфавіті? тридцять дві чи тридцять три? Так, тридцять три букви в нашому українському алфавіті. Скільки букв позначають голосні звуки? десять чи одинадцять?
Десять букв. Шість букв, що позначають голосні А, О, У, И, І, Е. І чотири букви, які позначають голосний звук, а інколи голосний та звук Й. Це букви Я, Ю, Є, Й. А скільки букв позначають приголосні звуки? Це вже задача на знаходження невідомого доданка. Так, приголосні звуки нам позначають двадцять дві букви. А десь загубилась ще одна. Скільки букв не позначають жодного звука? Ось вона одна буква, яка не позначає жодного звуку. Що це за буква? М'який знак. А скільки букв позначають два звуки? П'ять чи три? П'ять букв. Давай їх пригадаємо. Я, Ю, Є, Ї і буква Щ, яка позначає два звуки Ш, Ч. А тепер спробуй про- прочитати зашифровані слова. Оля, Олег, Іван, Іра. І тепер і Олі, і Олеги, і Івани, і Іри, і всі інші пригадують, що ми сидимо під час письма прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на парті або столі. Буквар або зошит лежить похило, його куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І ось тепер час відкрити буквар на сторінці сімдесят сім. Саме тут ми розпочнемо нашу роботу. Але для початку підготуємо до письма наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику.
Нас чекає завдання п'ять на сторінці сімдесят сім. Склади за підказками числами прислів'я. Прочитай його. Влітку один тиждень годує, рік годує. Це абсолютно правильно. Скажи, а що це прислів'я означає? А тепер постав відео на паузу та запиши це прислів'я у буквар. Коли допишеш, повернись до перегляду. Перевір себе, чи правильно все написано. Завдання п'ять виконано, тож ми рухаємося далі до наступного завдання. Завдання шість. Як багато смачних та корисних фруктів та ягід. Встав букви, що позначають голосні звуки. Давай спочатку прочитаємо слова та вставимо туди пропущені букви. Прочитай, яке тут слово написано. Вишні. Які букви пропущено? И та І. Вдрукуємо їх на місце синіх ліній.
Переходимо до наступного слова. Груші. Які букви пропущено? У та І абсолютно правильно. Наступне слово. Назва якого фрукту тут сховалась? Слива. Так. Пропущені букви. Буква И. В цьому слові загубилось цілих три букви. А це слово алича. Так, тут пропущені букви А та И. І ще одне смачне слово. Які букви пропущені? Дві букви Е та буква І. Повернемо їх назад. Це слово персик, правильно. А які букви треба сюди повернути? Е та И. Молодець. І останнє слово. Абрикос. Абсолютно правильно. Які букви треба вдрукувати? А, И та О. І ось тепер, коли всі букви вставлені на свої місця, слова відновлені, постав відео на паузу та запиши у порожні рядочки твого букварика слова, які називають фрукти. Для зручності я залишу тобі алфавіт. Чи все вдалося тобі зробити?
Скільки слів записано? Нам треба було записати назви фруктів. Тож, якщо все зроблено правильно, то треба було записати всі слова. Цікаво, вишні та черешню ти записав чи записала у буквар? Всі назви були фруктами. А вишня та черешня – фрукт чи ягода? Давай з'ясуємо. Фрукт завжди має м'ясисту м'якіть та тверду кісточку, що оточує насіння. А от ягода має м'якеньку м'якіть та багато дрібного насіння всередині. У вишні та черешні всередині тверда велика кістка, кісточка, всередині якої ховається насінинка. Тож вишня та черешня – це фрукт чи ягода? Це фрукт. І якщо раптом ти не записав чи не записала вишеньку та черешеньку до фруктів, зроби це зараз. Ну а я пропоную трохи відпочити та виконати гімнастику для очей. Сідай зручненько та слідкуй за комашками на екрані.
Гімнастику для очей виконано. Час перегорнути сторінку і перейти на наступну сторінку букваря сімдесят вісім. А ми перейдемо до наступного завдання. Завдання сім. Прочитай слова за стрілочками. Запиши ці слова в алфавітному порядку. Для виконання цього завдання візьмемо на допомогу наш алфавіт. Для того, щоб записати слова в алфавітному порядку, ми будемо знову перечитувати наш алфавіт. Слова починаються буквою А. Відшукаємо, чи є у нас слова на цю букву. Немає. Наступною за А є бу-, йде буква Б. Чи є серед слів слова, які починаються буквою Б? Запишемо це слово першим. Коли допишемо, роздивимось алфавіт далі. Читаючи, називаючи кожну букву, будемо зрівнювати, чи є слово, яке починається цією буквою. Якщо є, записуємо. І так перевіряємо всі букви по черзі. Це твоя самостійна робота, тому постав відео на паузу, прочитай слова та запиши їх у буквар в алфавітному порядку. Давай перевіримо. Якщо все записано правильно, то слова треба було записати саме в такому порядку. Бджола, джміль, комар, оса, хрущ. Скажи, а чому підкреслені слова бджола та джміль? В цих словах звуків більше, букв більше, ніж звуків. Адже буквосполучення дж ми пишемо двома буквами, але це один звук.
І ще одне завдання, завдання дев'ять. В завданні дев'ять прочитай лічилку. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Але придивись уважно. Деякі слова в цій лічилці перевернулись. І букви в цих словах відвернулись зовсім в інший бік. Тож, у такому випадку треба читати слово з кінця до початку. Спробуй прочитати цю лічилку. Перевіримо, чи вдалося тобі це зробити. Джміль, оса та бджілка – о, то і вся лічилка. Прочитай ще раз цю лічилку. Джміль, оса та бджілка – от і вся лічилка. І ось тепер запиши в завданні дев'ять в порожні рядочки назви комах в алфавітному порядку. Яке слово ми запишемо першим? Перевіряємо. Буква А. Немає комах, які починаються цією буквою. Б. Бджілка. А ось далі відео на паузу. Запиши слово бджілка і наступні два слова запиши в алфавітному порядку, а потім повернись до перегляду. Перевіримо. Після бджілки треба було записати слово джміль. Ну а наступна буква – це буде буква О і слово оса. Розставили і записали слова в алфавітному порядку. Тож по закінченню уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А ми тим часом оцінимо свою роботу на уроці. Як ти попрацював чи попрацювала? Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. А я, звичайно, розфарбую свою.
Підсумуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло? Була потрібна допомога? Чи завтра ти постараєшся працювати краще? Який ти супергерой чи супергеройка в кінці уроку? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу до уроку і до своєї роботи. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!